Вже декілька днів у мене були деякі моменти з моїм тиском. Я себе почувала не дуже добре. Сьогодні перший день, коли мені вдалося якось згармонізувати свій стан, і я би хотіла перевірити, в якому стані у мене знаходиться анахата, тому що на початку цього стану були певні негативні моменти. І зараз я витягну карту, яка буде вказувати, в якому стані зараз знаходиться моя ось ця чакра, сердечна чакра. Ось така карта випала. Дуже цікаво. Ми бачимо, що дівчина закриває свою грудну клітину. Да? Анахата вона знаходиться в грудній клітині, в області серця, і дівчина якраз цю область закриває. Тобто, не дивлячись на те, що стан у мене вже набагато кращий, але є ще певний блок, напевно, якесь щось закрито. Можливо, я не відпускаю ще певні емоції, не допрожила, щось затискаю в собі. Ось. І ще другий момент, який у мене виник, така думка, коли я дивлюсь на цю карту, це дівчина, вона неначе оберігає себе, свою цю сердечну чакру, своє серце, тобто вона так бережно до нього ставиться, якось його обіймає. Можливо, це якраз показує те, що зараз у мене багато практик на підтримку себе, на підтримку свого стану, свого серця. Ось це із позитивних моментів. І я хочу ще витягнути карту, яка буде говорити про те, яким чином я можу підтримати ще краще свою цю чакру, що зможе дати їй більше ресурсу. Угу. Ось такий котик у нас. Що я тут бачу? Насправді, мені ось ця карта про спокій, впевненість. От я бачу, що він дуже серйозний, він дивиться кудись там рівно, да?
Прям в повному дзені. І ось для мене зараз ця карта про довіру. Тобто відбуваються якісь певні, можливо, трансформації, можливо, щось в моїй емоційній сфері, що потребує змін. І важливо це пройти. І пройти це з прийняттям того, що відбувається, з довірою до цього стану. Ось, тому я б сказала, що це більше так про розслаблення, про впевненість у тому, що все окей, все під контролем, і про спокій внутрішній, тобто будь-яким чином підтримувати свій спокій.